Привіт! Всіх вітаю! В мене на каналі. Знову я на кухні і знову буду готувати. Але ж, дивлячись на ці кольори, хочеться вже малювати. Так. Ну, малювати якось спробуємо, а зараз все ж готуємо. І готую я не курку, ні. Головна страва у нас кіноа. Така крупа, кіноа, кіноа, як хто вимовляє. Біла. Вона називається біла, а ось такого кольору. Так, є ще чорна кіноа і бурякова така. Ось як ця цибулька, тільки не така, а ось така темненька, темненька кіноа. І вся кіноа гарна. В мене сьогодні біла і готую таку. Так, ще мені потрібно буде відокремити від цієї курки філе, печериці, кукурудза і перець і цибуля. Ще потрібна соняшникова олія. Так. І зазвичай я беру червоний перець і жовтий. А сьогодні в мене такий зелений, гарний і жовто-гарячий. Так що готуємо. Їжа красива теж повинна бути, так? Так. Приступаємо. Одразу скажу, я взяла 150 грамів крупи кіноа. Так. І так я висиплю у воду. Так. І буду зараз гарно її під проточною водою промивати. Гарно потрібно промити. Гарно. Так, печериці почищу, поріжу, підсмажу. І також ось це все підсмажу. І філе підсмажу. Так що смажити потрібно на олійки, але ж самий-самий мінімум додавати. Так, приступаємо. Кіноа закипіло. Робимо маленький-маленький вогник. Одразу він не робиться маленький. Так, знімаємо накип. І хай готується на повільному вогні. Води я додавала 1 до 2.
Так. І все буде гаразд. Вогонь стихає, і наша каша буде готуватися. А ми продовжуємо. Ось так все підготувала для смаження, порізала. І хочу сказати, так, печериць в мене було 250 грамів. Ось стільки залишилось. А то я порізала дрібненько. І солодкий перець кубиками, курку кубиками, і трохи відвлеклась, так і крупно порізала цибулю. Але ж нічого страшного. Так. Соломкою хотіла, але ж соломка така дуже крупна вийшла. Так що нічого страшного, готуємо. Спочатку будемо гриби смажити, потім до них перець додам. І курку буду смажити, потім цибульку додам. А потім побачимо, що буде. Кіноа готова. Коли вона готова? Коли вже нема води і коли з'явилися такі, як запітає, так? Як проростає, корінчик такий з'явився. Так, мабуть, ви знаєте. Так, м'ясо шкварчить, грибочки не дуже шкварчать, бо я маю на мінімуми, так? Олії мінімум, щоб не було жирне. Бо все ж... Ой. Так. Зараз розмішаємо і накриємо кришкою. Хай дуже сильно не смажиться. І до м'яса потім додам цибульку. А сюди я капнула випадково олією на гаряче. Це дуже <laughs> неправильно. Так що з такими газовими плитами обережно потрібно. Помітно, що я поспішаю. Так? Електроплиту називаю газовою плитою. Але ж буває таке, що поспішаємо. Перець і печериці готові, і я ще додала, щоб прогрілися мої Кукурудзинки, так? Так. В банці було 340 грамів, я половину взяла. Приблизно 170 грамів кукурудзи. Так. Накриваємо, хай трошки прогріється. Будемо з'єднувати нашу кашу з овочами і м'ясом. Каші я ще додала 50 грамів, бо, як завжди, в мене дуже багато м'яса. Так що зараз спробую з'єднати. Ось так. Цибулька з куркою. Так. Так. Так, так. І цю смакоту. Так. Ну що, як ви думаєте, смачно буде чи ні? Я вже знаю, що смачно. І ми звикли до такої каші кіноа. А як вам, не знаю. Хто коштував, мабуть, той знає. Перший раз незвично, а потім смачно і смачно так, що хочеш і хочеш так приготувати. Так. І можна прикрасити трошки руколою, любою зеленю, яка у вас є для краси, так? Так. Все. Готуйте, смакуйте різноманітні страви. Побачимось, па-па!